Як розійтися, коли бачиш, що це не стосунки і не можеш? Питання, якщо це не стосунки, тоді що це? Що вони вам дають? Тобто, якщо ви не можете вийти зі стосунків, умовно, якась вторинна вигода там все рівно є. Вторинна вигода – це говорить про те, що я залежна, якийсь стан, якусь, якийсь кайф, якийсь позитив, якусь ситуацію, щось ви там отримуєте. Потрібно це зрозуміти, що я отримую в цих стосунках. Можливо, ви просто емоційно залежна, і це співзалежні стосунки, і тоді вам треба працювати своєю психікою і працювати з тим, що покроково, планово, щоб у вас була людина, яка вас підтримає. Можливо, вам важко просто вийти з того всього стану, можливо, у вас є якісь очікування, чого ви не виходите. Тобто щось там є. Можливо, ви фінансово залежите, можливо, квартирне якесь питання вас там тримає. Я ж не знаю, просто так по одному коментарю, щоб як розійтися, якщо як розійтися, якщо по-серйозному взяти, сказати, що мені в тобі оте, оте не пасує, і я відчуваю себе отак, то отак, то ти будеш змінюватися чи ні? І я готова йти на зміни. Якщо сідаємо, обговорюємо, окей, ми далі продовжуємо. Якщо людина каже, що ні, мене все влаштовує, це тебе щось не влаштовує, хочеш йти, то йди. Збирайтеся, йдете. Запитайте в себе, скільки ви ще часу готові витратити на ці стосунки, на це своє життя. Якщо людина ніколи не зміниться, ви готові бути з цією людиною все життя? Буде боліть, буде боліть однозначно, якщо ви вийдете, але краще поболить хай три місяці, півроку, ніж буде боліть все життя. Це питання вибору вже. І як розійтися, просто дійсно сісти, сказати, що слухай, я, якщо це не буде змінюватися, я йду. Тоді треба зібратися і піти. І для себе проговоріть, що я буду робити, якщо мені буде тяжко. Ну, хтось приходить до психолога, хтось іде до подружки, хтось там умовно якось там ще щось. Тільки не вкидатися, не бігти зразу в нові стосунки. Треба розібратися з собою, що там було так, що там було не так.